Суддя з Київського райсуду Одеси Алла Маломуж понад рік не розглядала жодної судової справи. Формально була у відпустках, але фактично жила в Дубаї. Після журналістського розслідування стало відомо, що протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років жінка проживала в Дубаї, де орендувала апартаменти на понад сто сімнадцять квадратних метрів. Ця оренда їй обійшлась у сімсот тисяч гривень, і оренду цього житла вона не відобразила в своїй декларації. Після скарги до Вищої ради правосуддя з'ясувалося, що жінка брала відпустку п'ятнадцять разів, хоча жодної поважної причини для цього не мала. За цей час вона не провела жодного судового засідання, бо, як відомо з прикордонної служби, вона виїхала з країни ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Тож у Вищій раді правосуддя наразі відкрили дисциплінарну справу щодо неї, а НАЗК зацікавились способом життя судді і наразі моніторить це.